Ці програми вам не потрібні на телефоні, тому що вони споживають заряд акумулятора. Перший тип програм — це будь-які програми, які вимірюють заряджання, розряджання вашого телефону і показують, скільки споживають ті чи інші програми. Статистика класна, але не має сенсу. І на свою роботу вони беруть також значний відсоток вашого акумулятора. Програми по типу там вимірювання заряду, швидкості і тому подібне, вони не мають сенсу і багато їдять. Другий тип програм — це всякі клінери. Вони знаходять якусь інформацію, можуть її видалити, але все одно вони небагато видаляють. Та краще за все видалити все вручну з кешів, меседжерів або самих додатків. І третій тип програм — це антивіруси. Антивірусні програми, вони захищають, але краще просто не завантажувати сторонній софт на ваш телефон, а просто дотримуватись правил гігієни в інтернеті та завантажувати тільки те, що ви знаєте.